Бажаємо міцного непохитного здоров'я! Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», хочемо висловити нашу неймовірну подяку Опанасенко Руслану та громадському об'єднанню «Військові капелани міста Києва» за наданий нам електрозарядну станцію, яка дуже допоможе нам у нашій боротьбі з ворогом. Електрозарядна станція – це перш за все якісний зв'язок. Вона створює комфортні умови для наших бійців. І, врешті-решт, електрозарядна станція – це ще одне збережене життя. Щиро дякуємо вам за це. Слава Україні!
Героям слава!